У 1815-1816 роках Велику Британію охопила економічна криза. Вона ускладнювалася тим, що кількість безробітних у країні збільшилася за рахунок майже 300 тисяч демобілізованих солдатів і матросів. Економіка потерпала також від спадів, пов'язаних із кризами перевиробництва, що відбувалися в 1825, 1836 та 1847 роках. У 30-40-х роках XIX століття у Великій Британії завершилася промислова революція, унаслідок якої країна посіла перше місце у світі за рівнем розвитку промисловості. У 1840 році в країні вироблялося 45% усієї світової промислової продукції. Провідною галуззю англійської промисловості була текстильна, де працювало майже 200 тисяч робітників. Стрімко розвивалася важка і вугільна галузі. У 1834 році виробництво заліза досягло 700 тисяч тонн. Сформувалися нові промислові райони металургії Бірмінгем і Шеффілд, вугільної промисловості Уелс, бавовняної промисловості Ланкашир і Йоркшир. Одночасно із завершенням промислової революції в країні розгорнулося будівництво залізниць. Протягом 1835-1849 років довжина залізниць збільшилася з 540 до 9,5 тисяч кілометрів. Швидкими темпами зростали обсяги зовнішньої торгівлі. Провідні позиції у вивезенні товарів посідали текстильні вироби і машини. У 1830-1849 роках вивезення британських товарів на зовнішні ринки зросло більш ніж у 4 рази. Уряд Великої Британії усвідомлював, що економічні досягнення королівства дозволять випередити інші країни у світовій торгівлі, і тому в інтересах держави не втручатися в розвиток економіки.
Це сприяло виникненню руху британських політиків, прибічників фрітрейдерства. Ці погляди поширилися у 20-ті роки XIX століття серед вігів, а під час їхньої боротьби в парламенті проти хлібних законів набули завершеної форми. Фрітрейдерство стало основою економічної програми лібералів. Стрімкий економічний розвиток країни супроводжувався боротьбою робітників проти неналежних умов праці, низької заробітної плати і безробіття. Його досить специфічною формою став уже відомий вам луддизм – рух руйнівників машин, що виник в Англії в 60-х роках XVIII століття. Наприкінці 1811-го, на початку 1813 року країну охопило потужне піднесення руху луддитів. Його учасники руйнували не лише машини, а й цілі фабрики. Саме це спричинило в 1812 році поновлення смертної кари за руйнування машин. У 1816-1820 роках відбулися останні великі виступи луддитів, після чого їхній рух припинився. Унаслідок завершення промислової революції Велика Британія першою в Європі перетворилася з аграрної на промислову країну. У 1841 році селяни становили лише 21% її населення. Провідні позиції в соціальній структурі суспільства посіли представники фінансово-промислових кіл і робітники фабрик та заводів.